Здавна моряки мали традицію носити золоту сережку в лівому вусі, але робити це мав право далеко не кожен моряк. У південній частині Південної Америки на острові Горн знаходиться одноіменний мис Горн, якому моряки дали назву Паща диявола або Цвинтар кораблів. Мис Горн розташований у протоці Дрейка, що розділяє Південну Америку та Антарктиду. Це місце вважається одним із найнебезпечніших місць на землі, оскільки 300 днів на рік тут йдуть дощі та дме дуже сильний поривчастий вітер. За часів вітрильного флоту в цій протоці тонуло кожне друге судно, яке намагалося пройти через неї. Сьогодні на дні протоки лежать тисячі кораблів, тож це місце і назвали Паща диявола чи Цвинтар кораблів. Протока Дрейка названа в честь Френка Дрейка, який відкрив і пройшов її на своєму кораблі «Золота лань» у 1578 році. Вона є найширшою іменованою протокою на землі. У найвужчій її частині ширина становить 820 кілометрів, а глибина досягає 5 кілометрів. Пориви вітру в 35 метрів на секунду піднімають хвилі висотою понад 15 метрів, а потужна антарктична океанічна течія робить прохід через цю протоку дуже небезпечною. Через перелічені причини судноплавство в цій протоці розвинено слабо, і більшість судів використовують Панамський канал. У 17 столітті носити золоту сережку в лівому вусі дозволялося лише тим морякам, які пройшли протоку Дрейка. Крім цього, за наказом королеви Вікторії, таким морякам дозволялося безкоштовно випити чарку віскі в тавернах англійських портів за рахунок її величності. Золота сережка ставала підтвердженням цього права. Так як не у всіх моряків була можливість купити золоту сережку, матроси найчастіше замінювали її срібною чи навіть мідною. Крім протоки Дрейка, особливо почесним вважалося перетнути екватор у точці початку відліку широти та довготи – нульовому градусі. Ця точка у моряків називається центром землі чи золотою точкою. В епоху вітрильного флоту моряки, що перетнули екватор у цьому місці, також отримували право носити золоту сережку в лівому вусі і сидіти в тавернах, закинувши ногу на стіл. Якщо ж моряк, крім цього, неодноразово огинав мис Горн, то рада старих морських вовків нагороджувала його дипломом і сережкою із зображенням мису Горн та сузір'я Південного Хреста. Такий моряк мав право фарбувати ніготь мізинця лівої руки. Це викликало заздрість у інших, які таких привілеїв не мали.
Робота моряків завжди була небезпечною для життя. Під час шторму чи судно могло піти на дно, або моряка могло викинути за борт. Якщо тіло моряка прибивало до берега, то той, хто знайшов, ховав його по-людськи і забирав собі сережку як плату за похорон. У піратів сережка у вусі означала захоплений корабль і була своєрідним рангом. Якщо ти брав корабль на абордаж більше 10 разів, то мав право носити сережку середнього розміру. При цьому капітан носив велику сережку. Крім моряків, сережки носили і козаки. Сережка у лівому вусі у козака означала, що він один син у матері. Сережка в правому, що він останній чоловік у родині. Якщо ж сережки в обох вухах, то це єдина дитина у батьків. У походах та боях таких козаків по можливості берегли. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.